Вправа тисяча сто двадцять чотири. Знайдіть два деяких розв'язки рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, наше рівняння тут доволі складне. І щоб не підбирати числа, ми що зробимо? Розкриємо дужки, потім виразимо x через y чи y через x. Подивимося, що буде простіше. Ну а тоді дуже просто буде знайти два розв'язки рівняння. Отже, спочатку розкриваємо дужки в нашому рівнянні. Отже, у нас двійка перед дужками, то два множимо на х, це буде два ікс, відняти. два множимо на y, це буде два ігрек, це дорівнює. Справа у нас перед дужками три, то три множимо на х, це буде три ікс, додати. І три множимо на y, це буде три ігрек. І плюс чотири. Є? Ну що ж. Отже, дивимося. Тут у нас є два ікс, тут є три ікс. Давайте ми мінус два ігрек перенесемо ліворуч, а три ікс праворуч. Давайте я позначу. Тобто три ікс сюди, а мінус два ігрек через знак дорівнює також з протилежним знаком. Отже, було два ікс. Так, справа було три ікс, зліва буде мінус три ікс. Це дорівнює. Ну що ж, що в нас тут було три ігрек? Далі зліва було мінус два ігрек, справа буде плюс два ігрек. І плюс чотири. Є? два ікс мінус три ікс це буде мінус один ікс або мінус х дорівнює. Ну, а справа у нас три ігрек плюс два ігрек це буде п'ять ігрек. Ну і плюс чотири. Є? Ну що ж, мінус х дорівнює цьому виразу. Якщо ми на мінус один помножимо і ліву, і праву частину, то тоді отримаємо мінус на мінус буде плюс зліва, то х тоді дорівнює, буде протилежне число, буде мінус, а у дужках тоді пишемо п'ять ігрек плюс чотири. Так? Можна залишити і так. Ну, або можна поставити знак мінус, розкрити дужки і буде мінус п'ять ігрек мінус чотири. І так, і так можемо зробити. Ну, давайте розкриємо дужки, напевно. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. Давайте я тут продовжу. Х тоді дорівнює. Буде мінус п'ять ігрек відняти чотири. Все. Ми виразили х через y. Ну, так вийшло, що було простіше. А зараз візьмемо кілька значень y і знайдемо відповідні значення x. Це і будуть розв'язки нашого рівняння. Записуємо тоді, щоб знайти перший розв'язок, перша дія. І записуємо, якщо візьмемо y дорівнює, ну, скажімо, нуль. Так, то х у нас тоді дорівнює мінус п'ять, що множиться, мінус п'ять ігрек мінус чотири, або мінус п'ять, що множиться, замість y пишемо нуль і відняти чотири. І це дорівнює. Мінус п'ять помножити на нуль буде нуль. Так, і відняти чотири, це буде мінус чотири. Є? Ну що ж, ми знайшли, що тоді, як перший розв'язок, ми можемо записати пару чисел. Отже, якщо х дорівнює мінус чотири і y дорівнює нуль, то ця пара чисел і буде розв'язком нашого рівняння верхнього. Ну і записуємо друга дія. Якщо, ну, візьмемо y дорівнює, а для зручності візьмемо, наприклад, хай буде мінус один. То пишемо х тоді дорівнює мінус п'ять, що множиться на y або на мінус один, бо y ми взяли мінус один, і відняти чотири. І це дорівнює. Мінус п'ять, що множиться на мінус один, це буде п'ять. А п'ять відняти чотири, це буде дорівнювати один. Є? Ну що ж, ми можемо записати, що розв'язком нашого рівняння буде пара чисел. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює мінус один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть два деяких розв'язки рівняння. Ми знайшли, записуємо мінус чотири, нуль, є, і один, і мінус один. Є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення лінійних рівнянь з двома змінними, а також знаходження їх розв'язку. На цьому вправу завершено.